Я застряг у тобі, як ніж, де зміж серцем і ніж, двох відкритих дверей, найдорожчих людей було все. Хочу запросити сцену Олексій Кучеренко. В книзі описаний його життєвий шлях і подана художня інтерпретація його страшної замилення. Однією з версій. Книга насамперед є художнім твором, який поводили до друку батьків Андрія. Тому є правдивим і є цікава. Є така невеличка палаточка, в якій продаються книги. Нерві. тобі скло, як не зло, грав, хоча правильна. Життя настрої, і у нас останній день всі музиканти б'ють за світле сумнів фільму, я тільки в своїх снах тебе ще раз обійму, а зараз вже підуть, де тре, ми так і не навчились з руками терпіти, а зараз вже кінець, траси, машину.